Ну що, не знаю, як у вас, але у мене цей рік був дійсно кармічний. Безліч стресових ситуацій, майже через день депресія, вигорання і ще багато чого, що мене турбує. Але так думала я до тих пір, поки не переглянула свою галерею. А там виявляється, скільки хороших емоцій і спогадів, що висновок можна зробити зовсім інший. Так, рік був дуже важкий, більше емоційно, але і не без добрих спогадів. Багато років мріяла про білу ялинку, і в цьому році вона у нас все ж таки з'явилася. Колись у дитинстві, коли переглядала фільми і бачила, де грали в сніжки всією сім'єю, завжди мріяла про таку сім'ю. І я її створила. Як і всі, у мене була мрія поїхати на Різдво до Нью-Йорку. В Нью-Йорк я таки колись поїду, а в цьому році ми святкували Новий рік у Австрії. Відчуття були наче в казці, новорічній казці. Перше за все життя я не бачила мами так довго, майже три роки. В цьому році ми все ж таки зустрілися. Півроку старань і праці і довгоочікуваний результат, нарешті наші перші двадцять тисяч підписників.